Окей. Я так і знала. От брехуха. Надя ваша. Гаразд. Але не при Артемі. Розумієте, у нас були класні стосунки. Але потім я познайомила їх на свою голову з Надею. Якщо хлопця приворожити, то він піти не зможе, але й любити не буде. Мені бабуся розповідала. Вона в мене ворожка. Та це, до речі, її книжка. І я знаю, що Надя ходила до моєї бабусі. Та без проблем.